Записувати. Все, поїхали. В принципі, ми завжди починаємо з індекс долара та розглядаємо індекс долара, враховуючи, де в нас зараз знаходиться індекс долара, ми вже будемо відштовхуватись, в принципі, і по іншим валютним парам. Ну, я вже його підготувала, дивлячись на те, що на зараз індекс долара зажимається реально у трикутник, можливо, це буде більш така довша корекція продовжена, та у нас можна це розглядати як і рівень ось супротиву 106,19, так, рівень підтримки у нас є, ось так намалюємо її 105,6, та, і зараз ми бачимо зажим у трикутнику. То, в принципі, враховуючи, куди у нас трикутник проб'є, але ми все одно ще дивимося обов'язково на рівень супротиву, рівень підтримки, куди у нас індекс долара піде, туди і в нас буде корекція. Та? Ну, хотілося б насправді, щоб у нас індекс долара скоректувався нижче. У нас є зони 105,27, 105, так, ось ця зона, можливо, на перекриття свого першого імпульсу, ну, хоча б корекція глибша до 105 було б досить непогано. Так? Ну, бачимо, зараз у нас конкретно ціна у індекс долара зажимається у трикутник, тому потрібно дивитись, куди буде пробиватися. Але я все одно буду ще відштовхуватись не тільки від трикутника, де закріпиться ціна, так, а буду дивитись на рівень і супротиву, і рівень підтримки. Зрозуміло, якщо в нас буде пробиття там по старшому таймфреймі, закріплення свічки H1, H4, зрозуміло, є ріст, бо в нас, по-перше, індекс долара в висхідному тренді, та, по-друге, по D1 пам'ятаємо, та, що в нас є куди ціні рости 106 і 56, так, все ж таки сюди він точно виросте, а отут вже може бути глибша корекція. Але дуже хочеться, щоб ця корекція була все ж таки, щоб ми не росли там до 106,5, а пішли пробивати 105,6. Враховуючи все ж таки, що сьогодні у нас понеділок, і, як правило, у нас понеділок завжди досить такий, ну, не дуже гарний день для торгівлі, якщо там хіба що ловити якісь точки, так, на якихось інших валютах, можливо, кросах, та, то можна зловити. Якщо враховуючи там все, що з доларом у нас ходить, то це завжди, як правило, в понеділок все в боковику, все десь зажимається. Завтра у нас досить таки волатильний день, у нас є новинний фон. Ось тому завтра вже ринок більш буде швидше себе поводити, рухатись швидше. Поки що бачимо ось такий момент по індекс долару, тому все залежить від того, куди в нас буде пробиватись трикутник, але я особисто все одно буду звертати увагу ще на рівень супротиву і підтримки, тому поки що терпіння і спостерігаємо.
Значить, поїхали. Що у нас тут канадець? Канадець в мене на трьох рахунках різні угоди. Значить, нас канадець відпрацьовує досить таки непогано, ми в плюсі, все супер. Відпрацьовуємо зараз корекційний рух. У нас тут є гіб, голова і плече, праве плече, ліве плече, є пробиття, супер. Тому, в принципі, корекційний рух маємо відпрацювати. Та, ми пам'ятаємо, що ми в висхідному тренді, тому ми будемо брати ось цей тейк, який у нас по факту стоїть, його отримаємо. Я дуже надію, що це вже буде навіть сьогодні. Там у нас ще по Канаді в 15:30 будуть новини. Тому треба бути обережним і уважним, так? Тобто дивитися, що нам новина дасть. Якщо новина відразу нас класно закриє по тейку, супер, і вже краще, ну, шукати точку на buy. Ну, по канадцю глобально я зараз нічого не скажу, ми відпрацьовуємо корекцію. Враховуючи денний графік, денний, у нас є куди ще вирости, як мінімум 1,38,7 у нас канадець виросте, та у нас є рівень по дню, зараз це корекція. Ще цікавий момент, так, ми довго стояли ось тут у боковику, щось там намагались відпрацювати клин, та, і це може бути також як ретест цього каналу, і далі піде в ріст, тому що ми у висхідному русі. Заберемо свій тейк і будемо щось шукати на buy. Це щодо у нас канадця. Фунт. Ну, фунт, звісно, нас трошки підвів. Нам треба було фіксувати в п'ятницю всі плюс, ну, фіксувати фунта плюсову угоду, якось неочікувано, що він так злився, але там якісь новини були по фунту в п'ятницю, якийсь там у нас там виступав чоловічок з банку, і я навіть не помітила цю новину, вона не досить така там важлива була, не було трьох биків, та якось не звернула увагу. Ось, і чомусь так фунт полився. Значить, по фунту. По фунту ми прийшли зараз по D1 в зону, де ціна могла би відбитись і хотілося б відбитись. Дуже цікаво, як у нас закриється взагалі сьогоднішній день, бо це може бути у нас і перевернутий молот, який свідчить там про сповільнення ціни на падіння. Це якщо по фунту брати. Тепер у нас, ну, ми взагалі знаходимося зараз по D1 на рівні, де ціна могла б відбитись, і було б класно для нас, щоб ми відбились. Та? Ось у нас рівень 1,23 і 67, де один раз ціна відбивалась. Ось тут у нас ціна відбивалась, ось тут один раз, другий раз та ціна відбивалась. Тому, в принципі, ймовірність того, що ми відіб'ємося і підемо все ж таки на якусь корекцію, та треба дивитись і чекати. І на меншому таймфреймі. Що у нас тут було? Зараз ми подивимося, що в нас було по Ну, якщо брати H4, то у нас також є ось перевернутий молот, який свідчить про сповільнення руху ціни, тобто на падіння. Тому зараз ми можемо стати у флета, може бути канал, може бути якась розворотня фігура по фунту. Ну, ми в глобальному низхідному, і то, що ми торгуємо, то це у нас корекційний рух. Якщо брати, о, точно, якщо брати у нас ось цей момент, так, М30, у нас є молот, свічка, та у нас є класні з боку свічки, класна комбінація, яка, в принципі, говорить нам і дає підсказку, що ми маємо скоректуватися хоча б на 1,23,8, та, це у нас буде флет. Наприклад, якщо ми відіб'ємося в цій зоні, зараз сюди підемо, то наше завдання почекати ще ось тут пробиття 1,23,8, закріплення свічки, так? І далі супроводжувати угоду на ріст. В принципі, хто стоїть в угоді, я просто в п'ятницю нижче трохи докупила, тому зараз я вже нічого рухати не буду, вже як є. Хто дуже хоче і кому там кортить, то можна спробувати докупити, але стоп той самий. Ну, це дивіться самі по своєму ризик-менеджменту, по можливостям. Та я вже докупляти по фунту точно нічого не буду, в мене вище є угода по фунту докуплена в п'ятницю. Та тут є можливість, є у нас підказка, є формація на те, щоб докупити стоп той самий, стоп ми вже не можемо рухати, то дуже неправильно і це небезпечно, ми маємо розраховувати всі наші ризики. Ось тому, тобто ви собі можете самі вирішити, докупити чи ні. В принципі, можна докупити зараз, то буде, знаєте, більш така краща точка, але консервативніше, якщо докупити, було б круто, ось тут у нас має закріпитися свічка, але все ж таки я б, ну, якщо брати М30, ну, треба чекати, дивитися закріплення свічки над 1,2388 рівень, і тоді ми підемо на корекційний рух, так? Але дивимося на індекс долара, обов'язково спостерігаємо, та? Якщо він, в принципі, у нас хоча б піде до рівня підтримки на 105,6, то в нас буде гарна можливість вийти по фунту, потім все ж таки хоч у мінімальний плюс, але вийти. Тому поки ми чекаємо, спостерігаємо, не дергаємося, не боїмося, та не робимо ніяких лишніх рухів, та теж там стопи, не треба стопи постійно переносити, бо знаю, що люблять переносити стопи. Це не дуже правильно. Далі, у нас австралієць. Ну, австралієць я там більш агресивно зайшла на покупку, я цю угоду не давала, бо в нас і так досить багато покупок.
І взагалі угод, тому треба розраховувати. Але у нас по австралійцю, по H4, якщо намалюється подвійне дно і буде пробиття зони 0,64 і 5, закріплення свічки, так, то можна, я там і буду свій тейк двигати, так, і далі заходити в угоду, коли у нас закріпиться ось тут свічка на 0,64,5, так, закріплення свічки буде, то, в принципі, потенціал росту у нас. Але я взагалі думаю, що в австралійця можна і далі тримати, якщо чесно. Зараз ми подивимося старші таймфрейми. Ось, у нас австралієць по денному відбився від сильного рівня. Ось тут у нас було відбиття, тут було відбиття. Ось тут у нас було відбиття, та денний рівень. Ми класно відбились, тому, в принципі, у нас австралієць може піти і на ріст. Будемо дивитись і супроводжувати угоду. Значить, по H4. Я дам цю угоду, я не жадна, але я більш дам вже консервативну угоду. Коли тут у нас буде закріплення свічки, і потенціал у нас буде та висота подвійного дна. І сходимо на корекційний рух до 0,65 плюс-мінус можна буде потримати угоду. Тому поки чекаємо, але нормально відбивається, треба почекати, яке в нас буде ось тут закріплення. Буде закріплення, круто буде відпрацьовувати подвійне дно. Далі євро. Що в нас по євро? Там ми розуміємо, в принципі, ага, у нас по євро теж, ось, якщо ми бачимо поточна ціна, у нас знаходиться все ж таки на сильному, також денному рівні, та, якщо навіть трохи отак нижче провести, де ось тут ціна у нас відбивалась, то бачите, ми ось тут майже і відбились. Тут у нас було відбиття на ріст, тут відбиття на ріст, тут у нас в цій зоні відбиття на ріст 0,64. Та не забуваємо переходити все ж таки завжди на таймфрейм, тому ми угоду утримуємо по євро і чекаємо корекції. Зараз я ще дещо вам покажу і поясню. Якщо брати корекційний рух Fibonacci, то ми бачимо, що у нас все ж таки корекція до 38,2 абсолютно можлива і повинна бути. Якщо будемо пробувати тут, то можливо навіть оцей імпульс перший на падіння половинку мали би і перекрити, та? Але це теж от там не на один день, а вже так, щоб потримати, тому треба спостерігати. Плюс у нас є тут рівень, та в нас є рівень підтримки, є вже тут рівень супротиву.
Якщо ми проб'ємо зону 0,68, закріпимося, то потенціал у нас все ж таки буде на корекцію і до 1,080 або на 61,8 корекції Фібоначчі ми можемо дивитись. Та спочатку у нас 38,2, потім 61,8, та дивимося, в принципі, зараз ось на цей рівень, але мені вже подобається, наприклад, що у нас ось тут мінімуми ростуть, та ось ці останні максимуми на падіння був перебитий ось цей максимум, тому нам тепер дуже важливо закріпитися над рівнем 1,068. Ось тут, коли буде закріплення, теж переб'ємо цей максимум, і локально ми зможемо зробити висхідний тренд, так, євро зможе зробити висхідний тренд, і ми зможемо більш впевненіше тримати цю угоду на buy. Але утримуємо угоду, все нормально. Далі, AUD хочу пояснити, чому там трошки нас тоді винесло по стопу, але все одно я дотримуюсь до того, що AUD має вирости, поясню чому. Якщо подивитись на місячний графік, ми розуміємо і маємо завжди пам'ятати і розуміти, що ми дивимося на якісь там хвилинки, п'ятихвилинки, хто любить довгостроково потримати угоду, поторгувати, то у нас є досить такий ось рівень 101,15, досить такий сильний рівень, куди ціна у нас все ж таки виросте. Та? Це якщо брати місячний графік, зрозуміло, що це у нас там досить таки буде великий ріст, потенціал входу. Та зараз ми, якщо подивимося ось на цей рівень, взагалі оце у нас було падіння, це корекція, австралієць єна у нас у висхідному тренді. Подивились ми по місячному, що вирости ось куди ми ще можемо і повинні, і виростемо, та? Але я вже ставила тейк по нашій угоді 105, це щоб ми дійсно там спокійно, класно вийшли з тейком. Ну, бо ось в цьому моменті, та, це H4, у нас може бути знову ж таки відкат абсолютно можливий, тому що ми можемо взагалі встати у широкий канал флету, так, і потім тільки на пробиття йти, але ось ця зона 101,15 є. Подивимося, як ми сюди, так, до тейку до 105 дійдемо, можна буде частково фіксувати, можна буде все майже зафіксувати, залишити малесеньку лотність і просто тримати далі на 101,5, при тому, що в нас по місячному, більш того, я скажу, що в нас потенціал, якщо ми підемо взагалі на хаї, а єна любить у нас, я так розумію, будь-яка єна, хоч в кросах, хоч мажор долар єна, та люблять ходити і перебивати хаї, то в нас зрозуміло, що перший рівень є на 101,15, ось цей рівень на місячному, та, але ніхто у нас ще <laughs> не забороняє бачити ось цей рівень, і ціна сюди абсолютно спокійно може вирости. Ось у нас є, та, куди ось єна може ще вирости 104,6, Це в перспективі на довгостроково 107, так? Можливо, але ж зрозуміло, що то не відразу. Тобто, якщо ми зараз з вами подивимося ще раз дуже уважно, то рівень, до якого там AUD єна 101,15 росте, досить сильний рівень місячний. Ось у нас один раз був відкат, другий раз був відкат. Тут ми бачимо взагалі яке просто скажене падіння, та? То зрозуміло, що звідси ми підемо, можемо піти на глибоку корекцію, але маємо вирости. Тому тримаємо угоду на 105, там на 105 стоїть тейк, якщо я не помиляюсь, та? Тримаємо і має сюди в цю зону все ж таки прийти. Ось. Так, що в нас ще є? У нас є нафта. Що у нас по нафті? Дивимося, як живе нафта. Угу. Ну ось, якщо брати рівень 85-80, ми бачимо, що нафта сюди приходила. Ось у нас рівень, де йшло відбиття 85-80, а ми глобально у висхідному тренді. Це в нас була корекція, яку дуже важко було зловити. Так? І зараз нафта відбивається. Треба дивитися, як закриється сьогодні день. Ось тут. Що у нас? Так, от відбивається від 85-80. Тобто, взагалі, оце у нас сильна зона на buy. В принципі, у нас просто є вже відкриті угоди. Ну, це якщо хтось дуже хоче, я просто не люблю, коли отак багато всього відкрито і нагружати термінал. А оце в нас досить сильні зони, ось ці, на buy. 84,60, 85,80 – це досить сильні зони. Та? Тому, в принципі, я пропоную, який варіант? Подивитися, як закриється свічка H4, якщо вона у нас закриється, з'їсть повністю, поглинить цю медвежу, так, всім тілом, то можна пробувати заходити на buy, тому що оце в нас сильна зона на buy, це в нас сильна зона на buy, звідси у нас відбивається 85-80, і можна супроводжувати угоду і тримати далі тренд висхідний. І ще я пам'ятаю, що я вам показувала вже, що у нас нафта все ж знаходиться у висхідному і приходила в зону. Угу. Прийшла ось на 91,14, пішла на корекцію, відбилась, але ріст в неї є куди рости до зараз, зараз, D1, Та є куди вирости на 93,17. Це така, зрозуміло, найближча наша ціль, знову ж таки, де у нас відбилась на корекцію нафта 91,14, та зрозуміло, що можна тримати. Ми зараз в сильній зоні на бай. Так, ось у нас ця зона, де ціна відбилась. А 91,14 потенційно там перший тейк, але потрібно обов'язково зараз дочекатися, як закриється свічка H4. Далі 93,17, так, ось у нас рівень теж денний. Потім у нас наступний рівень 94,66. А тут у нас може бути і подвійне дно. Угу. Так, може бути подвійне дно, але потрібно обов'язково нам зону 94,66 пробити і закріпитися свічкою тижневою. Там може бути подвійне дно, і все ж таки нафті є куди вирости, і потенціал на росту на 103, 105 у нас є. Там, бачите, класно відбивається, але треба почекати аж 4, обов'язково зачекати її закриття. Та, і тоді ми можемо з коротким стопом, стоп за тінь, перший тейк 91,14, де у нас починалась корекція, і тримати угоду на бай. Абсолютно можливо. Так, це у нас що у нас? Це у нас нафта. Давайте глянемо, що в нас тут золото, бо мене багато питають за золото всі. Що золото? Золото у нас ходить в каналі. Золото то був в трикутнику, потім в каналі. І кожен раз щось змінюється, але суть не змінюється. У нас, значить, по золоту є рівень. Там хто шортить хоче. Нам потрібно в ідеалі 23,44 пробити, закріпитись, і тоді у нас корекція буде. Буде. Тут питання тільки в тому, скільки ми ще просидимо у цьому каналі флет. Да, є у нас рівень супротиву, є рівень ось підтримки. Да, ми ходимо от в цьому діапазоні. Там торгувати, скальпити можна, але не знаю, я цього не люблю, і золотом це дуже небезпечно. Ну, типу, краще почекати нам пробиття або супротиву, або підтримки. Тут, бачите, золото у нас ось тут є рівень, та ось прийшла сюди, навіть не до рівня підтримки золото прийшлось. Можна сказати, що до цієї тіні прийшло, знов відбилося. Та й бачимо, що може ходити ось в цьому діапазоні 24, 23, 44, та в цьому діапазоні ходить. Бо якщо аж 4, то в нас тільки тіні, а нам потрібно повноцінно, щоб або тут 24 свічка закріпилась, та і зрозуміло потенціальний ріст, висота цього каналу, або свічка закріпиться нижче 23,44, І підемо до 22,77. Корекція буде, можливо, тільки зрозуміти, куди у нас буде пробиття і закріплення. По золоту чекати, потрібно чекати. Так, що нам ще глянути? Австралійця, фунт, канадця глянули, золото глянули, нафту глянули. Угу. Значить, долар єна. Ми стоїмо ще з вами у продажі, але ах, це єна. Ось тут, та, на моєму рахунку, там відкрита ця угода. Ось тут нам не вистачило зовсім трошки до тейку, та вночі хто б знав. Може, хтось вночі не спав і закрив угоду, той дуже молодець. Та неприємно, того що тут все одно був дуже класний плюс, але, на жаль, зараз ми підійшли до рівня, підходимо до рівня супротива, і зрозуміло, що тут треба чекати реакцію. Але, ну, якщо що, ми з вами просто перевернемося і підемо на buy, та тут навіть не зрозуміло, куди в нас єна хоче рости, та вже і рівнів немає. Будемо відштовхуватись, але з другої сторони, та, у нас, якщо брати місячний, у нас дивергенція дуже сильна. Мала піти на корекцію, але їй все одно. Вона собі росте і все. В неї навіть і корекції не було. Для неї корекція для єни – це просто посидіти в каналі, і далеко падати вона не збирається. Тому окей, поки тримаємо угоду, чекаємо, можливо, і вона надумає ще звідси відбитися і сходити на корекцію. Да, у нас є рівень супротиву, та у нас тут є рівень підтримки, да, широкий діапазон вже флету. Ось, тому поки тримаємо і чекаємо. Поки так. Що в нас тут по дивергенції? Поки, ну, наче та дивергенція також є на падіння, на медвеж, на sell. Ну, поки тримаємо. Будемо спостерігати, що у нас буде відбуватися з рівнем супротиву, та, і куди буде пробиватись. І спостерігаємо та за індекс доларом. Ось поки наші справи такі, будемо дивитися. Все. Дякую тоді. Працюємо далі і забираємо наші тейки. До зустрічі!
Дякую. Пока.